Прифайного, благословенного, чудового, для когось відпочинкового, а для когось робочого дня суботи. Чому робочого? Ну, бо в нас тепер реколекцію в Брюховичах. Згадайте в молитві, до речі, аби Господь благословив усіх тих. І, і <clears throat> поза як тепер вже їдемо через всякі населені пункти, то вітаємо і наших друзів з Сіетлу. Я вже два дні забуваю у Сіетлу передати вітання. Ми там тепер на днях мали реколекції, а ще там хтось із сіетлівців натякав, що скоро підемо на реколекції на Гаваї. Ну, як у нас кажуть, Гаваї так Гаваї, ні? Стадіон так стадіон, Гаваї так Гаваї. Не будемо давати себе довго вговорювати. І сьогодні субота, навчаємося від старших. Недавно ми самі сміялися над нашим Андрієм. Андрій е, пішов до діда Петра, ми там були разом. Він щось там грався з котиком і каже, це буде мій улюблений котик, він буде жити в дідика Петра. І ми сміялися, що дуже вигідно мати котика, його утримувати, але в дідика Петра. Доки недавно у дідика Гріші ми не різали двох свиней і помітили, ні, колись Наталка сестра підказала, і ми помітили з дідиком Грішом, що в принципі далеко ми не втікли від Андрія. Тобто дідик мав два, дві свині, одна була ніби їхня, а, а інша ніби наша. То виходить, виходить так, це буде наша свиня, ми її дуже любимо, але вона буде жити в дідика Гріші. І він її буде поїти, годувати, кормити, різати, готувати. А потім нам віддасть там тушонки, ковбаску, сало копчене і інше. І це дуже вигідно так мати в когось. І слухайте, ми вже там роздумовували з дружиною, і, і така класна ідея прийшла у тому плані, що як важливо не приймати як належне будь-які речі, які ти отримаєш. От, от скажімо, ми любимо домашні ковбаску, сир, яйце, сало, але ви розумієте, що це комусь треба утримувати. Хтось має за, це, за цією худобою дивитися. І цей хтось, ну це, власне, наші родичі, друзі, близькі, знайомі, хто, хто цим займається. Або ті, принаймні, в кого ми вже привикли купувати. Тобто йдеться про що? Наш мозок має таку властивість знецінювати речі. Коли ми довший час перебуваємо в якомусь середовищі, перебуваємо десь, то мозок починає це сприймати як належне. Як би ти не, не, не кохав гори, коли ти вийдеш у гори два-три дні, і вони для тебе стають ну, просто горами, не, не, не якоюсь мрією, не чимось заповітним. І, а, а що треба робити тоді, аби воно не знецінювалося? Гори, їжа домашня, друзі і взагалі будь-що цінне. Треба пригадувати. Так само, як, як і війна. Ми легко можемо знецінити війну, правда, нам набридло, вже немає сил. Ну, власне, через те, що ми пригадуємо, що забуваємо собі, не, не пригадуємо, що, слухай, ну, це не є належне, це, це не є щось, що нам належить, це не є щось, що, що є само собою, це дар.
Служіння інших, робота інших, утримання інших. Будь-який подарунок від іншої людини – це дар, який важливо собі пригадувати. Треба навчитися за нього дякувати, з гідністю приймати і цінувати тих, хто з цим працює. Цінувати тих, хто тобі з цим допомагає. І неважливо, чи це є рівень там свині, курки, качки, домашнього молока чи яйця. Неважливо, чи це рівень якихось більших дарів, чи це рівень найбільшого дару життя на війні. Пригадувати і цінувати, брати і сестри. Тому найкращі ліки від того, аби наш мозок не знецінював те, що ми маємо довкола, це собі пригадувати. Де б ти не був, чим би ти не займався, що би ти не отримував від батьків, важливо, цінуй це, бо це дар. Не дозволяй твоїм думкам зробити занадто низький курс цим дарункам і, і просто приймати їх, то так має бути. Не так не має бути. Тому подякуємо. Дякуйте тим людям, хто вас бодай чимось благословив. Я дякую дідику Грішу, що моя свиня, яку я дуже любив, жила у вас і у вас виросла. Дякую бабку Таню за це. Дякую своїм батькам за те, що ніколи від них не йдемо без яєць, без курки, без там всякого соку яблучного, домашненького і ще чогось. Дякую за колонку, яку отримаю, вже другий раз приїхала в служіння. Дякую за... Тепер мені один вуйко, я навіть забув, як його звати, прислав саморобну зірку, уявляєте, велику віфлеємську, буду мати з чим колядувати. І тепер на реколекції взяв з собою. Тому дякую, товариство, за, за кожен дар. І заохочую вас, дякуйте для того, аби наш мозок не знецінював речі, не знецінював дари. А особливо ті дари, до яких хтось приклався, так чи інакше. Угу. Нехай подяка піднімає ціну найменших дарів і найменших речей, які нам роблять люди, із любові і просто так. Майтеся файно. Мир вам!